Отже, новий наступ Збройних сил України у Курській області Російської Федерації доводить, що Росія насправді перебуває у значно слабшому становищі, ніж рік тому, і що Україна абсолютно не програє. Таку думку висловив генерал-лейтенант Сполучених Штатів Америки у відставці, колишній командувач армії США у Європі Бен Ходжес. Чи погоджуєтесь ви із таким позитивним баченням генерала?
Ну, в принципі, це не позитивне бачення, це реальності наші. Ну, перш за все, шановні друзі, давайте визначимося так, що говорити про наступ в умовах, коли противник переважає на силах та засобах на Курському напрямку, говорити не можна. Я розумію, що всім нам хочеться якихось успіхів, але треба усвідомлювати також, що є реалії, які не відповідають нашим бажанням. Тому ми говоримо про активні дії маневрової оборони, які включають в себе також і атакувальні дії. І це, що відбувається, уявіть собі, що українські війська, незважаючи на серйозний тиск противника, ще, ну, вибачте, примудряються контратакувати і наносити удари противнику. І саме це вселяє і в нас, і в Бена Ходжеса в тому числі, не то що надію, а впевненість в тому, що українська армія має потенціал для проведення наступальних операцій. І саме це доводить, що українську армію, Україну як державу треба підтримувати її справедливій боротьбі проти Російської Федерації. І такі меседжі, які звучать від Бена Ходжеса, від інших наших союзників, вони є дуже необхідні для нас, вони підтримують нашу обороноздатність і дозволяють нам планувати бойові дії в майбутньому. І я маю переконливе, ну, переконання, глибоке переконання, що цей рік нас ще здивує активними бойовими діями, в тому числі поза межами території Росії, України.
Буде цікаво за цим поспостерігати і дай Бог здоров'я всім нашим бійцям. Невтішні новини приходять з іншого напрямку, з під Покровська. Голова Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк повідомляє про посилення обстрілів міста російськими військовими. Місто залишається без світла, без газу, без водопостачання, ще якась частина населення цивільного в місті присутня. На вашу думку, чи чекає Покровськ буквально лобова атака і вуличні бої?
Ви знаєте, дуже важко сказати, адже давайте усвідомимо наступне. Противник так само вчиться. Противник так само розуміє наші сильні та слабкі сторони. Противник так само розуміє, скільки може коштувати для нього такі лобові штурми. І попри те, що у багатьох випадках вони не рахуються своїми втратами, тому що для генералів і вищого командного складу російської армії ця війна – це, ну, досить таки гарний спосіб заробити, але вони можуть розраховувати на певні наявні ресурси, і це в тому числі примушує їх, ну, скажімо так, не завжди діяти прямо лінійно.
Те, що ми спостерігаємо зараз, це намагання противника пройти вздовж траси, яка проходить через Часів Яр, Костянтинівку, Покровський, далі на Павлоград, для того, щоб створити, знаєте, таке нависання і мати можливість на певній ділянці фронту, де наші підрозділи, ну, можуть об'єктивно мати певну слабину, намагатися прорватися до цієї траси. Чому противник це робить? Ну, ви пам'ятаєте, що вже було повідомлення, що противник в одному місці вискочив на трасу, яка з'єднує Костянтинівку з Покровськом. Вони так само намагаються прориватися вздовж траси для того, щоб спробувати перерізати цю комунікацію і з заходу від Покровська. Тобто не йдеться про те, що противник абсолютно беззаперечно полізе в лобові атаки. Вони можуть пробувати, ну, використовувати так званий авдіївський сценарій, коли вони обходять з флангів і намагаються масованим бомбардуванням, масованим використанням артилерії та масованими фланговими штурмами примусити наші війська відступити. Тобто це не гарантія того, що противник полізе вперед. Ну, тому побачимо, як ситуація буде розвиватися. Ми готові до різних розвитків сценарію і, скажімо так, Покровськ, на мою думку, буде таким досить міцним горішком нашої оборони, який розгризти противнику буде дуже складно.
Буквально вчора ввечері з'явилася інформація про те, що президент України Володимир Зеленський готується до зустрічі із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Під час цієї зустрічі будуть обговорювати ініціативу із розгортання миротворчої місії в Україні. Цього тижня ми мали з вами розмову, в якій дійшли висновку про безперспективність розгортання миротворчого контингенту в контексті того, що технічно і фінансово реалізувати подібне неймовірно складно. В такому разі, на що розрахунок ось під час таких зустрічей, до чого можуть домовитись?
Ну, ви знаєте, я є жорстким і безапеляційним прихильником тої думки, що ніяка миротворча місія за сьогоднішніх умов не може бути розгорнута на території України. В цьому немає потреби. Від слова зовсім. А тобто, і в тому числі тому, що Російська Федерація навіть потенційно не розглядає питання якогось примирення і закінчення війни. Верніше, воно розглядає тільки в одному контексті – капітуляція України, що для нас є неприйнятним. А що стосується того, чому ведуться такі дебати, ну, по-перше, світ має бути готовим до того, що у разі зміни ситуації, і тут не обов'язково йдеться про Україну, у разі зміни ситуації світ має бути готовим блискавично зреагувати на таку зміну ситуації. Чому це важливо розуміти? Тому що, скажімо так, за хрестоматійних умов розгортання миротворчої операції на це може піти від півроку до 9 місяців, а можливо і року. Це дуже складний, клопіткий, напружений процес.
Тому відпрацювання таких алгоритмів вже сьогодні, і ще раз повторюю, річ йде не обов'язково про територію України. Готовність до таких дій має обговорюватися на всіх щаблях, для того, щоб забезпечити в тому числі і безпеку України. І знов повторюся, це не йдеться обов'язково про те, що миротворці якісь або інші підрозділи стануть на лінії розмежування між російськими та українськими військами. Там просто неможливо стати на цю лінію. Просто технічно неможливо. Тому йдеться про таку далеку перспективу, тому що, повторюся ще раз, ніяких перспектив закінчення бойових дій в цьому році, ніяких перспектив розгортання якихось форматів миротворчої місії на сьогоднішній день в найближчій перспективі, як мінімум на цей рік, не існує від слова зовсім.
Тобто жоден із європейських політиків і Дональд Трамп, і Кіт Келлог вас не переконують у тому, що ми якось наближаємось до моменту, коли буде щось десь підписано, щось з кимось десь домовлено.
Абсолютно, абсолютно. Розумієте, в чому справа? Знов-таки, займаючись досить тривалий час плануванням і забезпеченням миротворчих операцій, ну, ми знаємо теорію цього процесу, і як це дивно не звучить, а при підготовці і розгортанні миротворчої операції має бути згода двох сторін. Тобто всі благі наміри і Сполучених Штатів, і Великої Британії, і решти країн, які, ну, скажімо так, мають право про це говорити, не означає, що інша сторона прийме цю думку. Друге питання. Знов-таки з історії миротворчих операцій Сполучені Штати взагалі ніколи не відправляли свої контингенти у якості миротворчих підрозділів. Британія дуже-дуже рідко в невеликих кількостях. Франція, ну, максимум на межі батальйону. Німеччина так само на межі батальйону, якщо ми говоримо про місію в форматі близької до ООН, як це було, наприклад, в Югославії. Тому, знаєте, ну, якщо ви не маєте навіть досвіду розгортання значущих миротворчих контингентів. Наприклад, щоб ви розуміли, в Демократичній Республіці Конго розгорнутий миротворчий контингент 56 тисяч військ. Уявіть собі цю глобальну задачу. Питання: наберуть Велика Британія, Франція, Німеччина таку кількість військ або подібну кількість військ такого порядку для того, щоб розгорнути миротворчу місію? Однозначно ні. Для цього потрібно буде провести мобілізацію, чого вони робити не будуть. Плюс дуже великі ризики, і тут йдеться не про заяви політичних лідерів, а про громадську думку тих країн, яка буде навряд чи сприяти розгортанню цієї миротворчої місії. Тому давайте якось припиняти ці розмови і зосереджуватися на нашій обороні. Це для нас найважливіше. Ніхто, крім нас, цю війну не виграє.
От оборона наша, можливо, потребуватиме зараз Особливої уваги в північному секторі. Новина цього тижня: з 8 по 31 січня у Гомельському районі Білорусі пройдуть військові навчання із військовозобов'язаними територіальної оборони, а також з резервістами військового запасу і так далі. У чотирьох областях, у чотирьох секторах Білорусі стягуються до кордону з Україною війська. Про це неодноразово цього тижня писав білоруський Гаюн. Ми пам'ятаємо, в 22-му році рівно після подібних навчань почалось вторгнення на Київщину. Чи цього разу не несе ризик оцей військовий мілітарний збір в Білорусі для нас?
А в найближчій перспективі ні, жодним чином. Тому що після проведення таких навчань, давайте згадаємо, що ті навчання проводилися російськими військами.
Угу.
І ключова фраза саме російські війська. Тому білоруський корпус російської армії, а саме так слід називати так звані Збройні сили Республіки Білорусь, вони самостійно не спроможні вести масштабні наступальні дії, тому що із 65 тисяч білоруського війська, ну, приблизно десь до 20 тисяч становлять реальні бойові частини. Ми не спостерігаємо на сьогоднішній день розгортання білоруських військ, і вони самостійно, повторюю, не можуть проводити такі дії на укріплені позиції Сил оборони України і підготовлені до оборони. Тому тільки за умов переміщення на територію Білорусі якогось серйозного контингенту російських військ, який в рази перевищує ті показники присутності російських солдат, які сьогодні є в Білорусі, ми можемо говорити про певні ризики. Хоча, з іншої сторони, треба розуміти, що цей білоруський корпус російської армії має спроможність відмобілізувати, але на це підуть місяці, 2-3 місяці щонайменше, що достатньо серйозне угрупування допоміжних військ. Але, повторюся ще раз, без присутності, без участі ударних контингентів російської армії говорити про якесь масштабне вторгнення з боку Білорусі немає жодного сенсу.
Пане Сергію, я вам щиро вдячний за ваші компетенції і за час. Дякую, що знайшли для прямого хвилинку. Військовий експерт Сергій Грабський був з нами цієї миті на зв'язку.